Друзі, всім привіт! Ну що ж, сьогодні останній огляд ринків у дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте швиденько подивимося, що відбувається, і зустрінемося з вами вже в наступному році. Е, дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на YouTube канал, е, на Libra Trade, також є група в Телеграмі, посилання в нас всі будуть в описі до відео і в шапці профіля. Давайте подивимося, що відбувається на ринках. Доволі цікава ситуація. Значить, біткоін в нас все-таки не перейшов дев'яносто одну тисячу і нижче, дев'яносто одна з половиною тисяча ми її доторкнулися і так не змогли, слава Богу, пробити. Тобто це дає нам підстави, е, розуміти в майбутньому, що, скоріш за все, нас очікує. Е, ще один тест зони сто вісім тисяч і далі, можливо, похід наверх. Е, я би, е, ставив на те, що ми в новому році, так як і в минулому році, так як і в кожному, е, році січня, так, нового року, є так званий ефект січня, коли, е, акції і всі інші ризиковані активи починають рухатись, е, і починають, е, давати дохідність з початку року. Так, подивимося, як це було в нас з початку минулого року, це був ріст, пізніше корекція, і потім ми отримали ріст в сімдесят сім відсотків, якщо ми рахуємо від нас вісімдесят п'ять, якщо від початку року це було сімдесят п'ять відсотків. Якщо, е, давайте подивимося, що було поза минулого року, так, знову ж таки, тільки стартанув у нас січень, ми отримали сорок відсотків росту за перший місяць, а загалом за рік це було навіть більше, тому що ми тоді були на самому дні, це було сто п'ятдесят відсотків цього ж року. Біткоін нам дав, е, так, зараз ми порахуємо, я вам покажу. З початку року він нам дав сто двадцять один відсоток, на піку це було значення також близько ста п'ятдесяти семи восьми відсотків, е, плюс-мінус такі подібні значення до того, що було минулого року, тобто кожного року, е, останні два роки, так, біткоін дає в нас по сто п'ятдесят відсотків річних. Ви не знайдете більше ні одного такого активу, який буде стільки приносити. Тепер, е, давайте закладемо перше таку можливість, чи якщо в нас, е, а в нас буде ріст, так, бо є інфляція активів, якщо в нас був би ріст ще на сімдесят п'ять відсотків, то це було б в район сто сімдесят, ста шістдесяти п'яти, ста сімдесяти тисяч доларів. Тобто, ми, по суті, досягаємо цієї верхньої, верхньої границі, плюс-мінус розумного, е, такого росту біткоїна, так, бо він, звичайно ж, До мільйона, як би ми хотіли, не вирости, скоріше за все, він і не виросте до двохсот п'ятдесяти тисяч наступного року, але в район ста шістдесяти — ста вісімдесяти тисяч, тобто в цю зону ми можемо дойти з піком десь біля двохсот двадцяти тисяч, і пізніше, звичайно ж, буде знову корекція, і все заново, так? Тобто в нас це повторюється вже п'ять разів. Я вже замучився повторювати одне те саме, що в нас цикли повторюються, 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 будуть повторюватися. Це в нас графік з Бітстампа ще з дві тисячі одинадцятого року, тобто один з самих старих графіків, які доступні. Ми бачимо у нас, е, скільки разів це все тривало і тривало, і знову повторювалось. Тут у нас сімнадцятий рік, ріст, падіння, ковід, дві тисячі двадцять перший рік, знов падіння, і е, пізніше вже тут по шістнадцять тисяч, ніхто знову ж таки не вірить в те, що буде ріст біткоїна, і ми знову те саме повторимо, так? Е, давайте подивимося, як ми гарно ростемо. Так, це у нас логарифмічний графік, е, так званий, можна відкласти тут і паралельний канал. Е, ну, звичайно, що він не буде прям таким ідеальним, але він буде м, ось таким от. Що ми маємо? Ми маємо в нас ріст доволі чіткий. Так, зараз ми, на жаль, знаходимося біля верхньої границі цього каналу, то не е, забуваємо, що можуть бути навіть якісь корекції. Так, в разі е, корекції я би ставив на спуск до вісімдесяти дев'яти тисяч в першу чергу, а пізніше, можливо, навіть до сімдесяти семи тисяч, тому що в нас тут є неперекрита зона гепу по сі ем і, це по фьючерсам. Можливо, можна було би сходити нижче, десь сюди, і вже з цих значень починати ріст. Подивимось, чи ринок, ринок так зробить, тому що звідси, чи нам навіть з текущих, з теперішніх цін, це був би у нас марш-бросок на п'ятнадцять відсотків, що доволі-доволі багато. Для такого актива ми бачимо, пішла в розпродаж альта, а біткоін у нас навіть не сильно скорихнувся, тут десять-дванадцять відсотків внутрішня волатильність, це була там ріст десять, падіння вісім, там дев'ять-вісім відсотків, тобто волатильність дуже солідна, вона маленька, вона дає змогу закладувати якісь безпечні, по суті, інвестиції, не переживаючи за те, що буде завтра, тому що в нас немає такої бешеної волатильності, як, наприклад, на альткоїнах, ми не бачимо там мінус сорок відсотків просадки. Навіть той самий ефір у нас просів на двадцять відсотків. Так, що очікувати в нас в наступному році? Ефір так особо нікуди й не вистрілив, але він формує тут е, певне таке піджиття наверх. Він би мав би піти, я би закладав тисячі вісім дев'ять. Solana. Solana – це е, третій актив, який я вірю, що буде коштувати вісімсот доларів.
Потенціал є, це перше ці мемкоїни. По-друге, популярність Solana в Америці. По-третє, дешевизна транзакцій і реальне її використання на мові Solidity. Так, багато нових проєктів будується, тому реальне використання цієї екосистеми порівняно з ефіром, тому що ефір, де він у нас використовується? Так, ел два, ел три, але по суті вони поки що не знайшли місця в цьому світі, так скажемо. Так, немає реальних транзакцій особо. Це була вся фейкова, по суті, активність для того, щоб отримати airdропи. Далі, ікс ар пі. ікс ар пі, ну, по-перше, запампанувся він вже дуже добре, там дуже велике накоплення. З текущих брати я би не, не рекомендував сильно. Чи можемо бути по вісім? Ну, ніхто не знає. Ми тут не сидимо з шаром, да, і не бачимо майбутнє, на жаль. Тому я би не став би аж так сильно купляти цей актив. Ліпше подивитися до чогось, що є більш-менш у нас е, ще не викуплене і не виросло так сильно. Доки, доки так само вже прострілив нормально. Потенціал ще є, обновити хаї дві тисячі двадцять першого року, до них нам ще ого-го, як більше ста відсотків, тому що звідси в нас було ще сімдесят п'ять відсотків росту стабільно, там навіть, е, от звідси, мені здається, ні, тут було п'ятдесят, це навіть було нижче. Е, з теперішніх цін це близько ста двадцяти, мінімум, так, сто відсотків це буде в нас тут, до сімдесяти одного цента в нас сто двадцять відсотків, можливо, навіть ми долар досягнемо, це вже залежить від е, містера Трампа або від когось, хто має певний вплив на цей коін, скоріше за все, це, це і, е, і Трамп, і Ілон Маск. А, так, Ада. Е, нічого цікавого, ну, монетка стара, можемо обновити до трьох доларів, може колись вона дойде, але я би не ставив ставку на старі монети, я би ставив ставку на нові монети. І е, якісь там топ десять, так, тих гігантів, що вже роками існують, і вони нікуди не зникають. Хоча треба теж добре дивитися на біткоін до, якби цю монетку до біткоїна. Так, любу альту треба в першу чергу дивитися до біткоїна, дивитися на їх ціни. З того, що мені подобається. Мені подобається Grass, вона вже своє відпадала, чекають нові е, аірдропи по Grass, і потенціал е, доволі, доволі непоганий. Вона вже має капіталізацію пару мільярдів, але ми можемо ще декілька іксів звідси зробити. Далі, В Л Д в руках, ну, по суті, власників В Л Д, так, тих розробників, хто його розробив, головних людей в проєкті, в них дуже величезна кількість цих В Л Д, і вони можуть зманіпулювати ним. Ми бачимо, який тут об'єм великий. Вони можуть зманіпулювати ним, ми знову можемо стати по дванадцять доларів, як були ось тут. Причому, що в нас знову повторюється паттерн. Перше була, е, був момент накоплення, далі простріл, далі злились і пішло прискорення. Пішло прискорення. Так, секунду, бо хтось телефонує.
Зараз ми закриємо. Далі, значить, у нас пішло прискорення, і це прискорення е, може відбутись знову ж таки так само. Тобто ми можемо побачити чотири-п'ять іксів, а то й більше, так? Бо коли починається реальний булран, то може бути і більше. Я не виключаю, що це може коштувати в дві тисячі двадцять п'ятому році і двадцять доларів. Це дуже амбітна ціль, тому що капіталізація буде вже тоді дуже, досить велика, так, але зараз це всього лише десять іксів, тобто капіталізація з трьох там, мільярдів стане тридцять. Нагадаю, капіталізація Догі була там шістдесят мільярдів, так, тобто не сильно так і багато, потенціал є. Далі, з потенційних монеток, які можна розглянути, ну, Тія має потенціал, я би не прям так сильно ставив. Забудьте про арбітруми, про оптимізми, це все дуже тяжкі монети, вони два, три, чотири, п'ять іксів дадуть і на тому крапка. Тон, якби не посадка, то би тон, ну, посадка Дурова, то би тон, звичайно, перформив набагато краще. Тепер це вже така монетка з знаком запитання. Хайп. От будемо дивитися, чи тут не був у нас, чи не була кульмінація об'ємів. Е, можливо, так, можливо, ні, тяжко сказати, так, тому що має бути певна корекція, але після того, знову ж таки, може підемо в ріст. Е, по суті, це біржа, яка має коштувати плюс-мінус так, як і конкуренти. Е, звичайно, не Coinbase, бо Coinbase коштує у нас сімдесят-вісімдесят мільярдів, е, ця монетка в десять разів менше, але є потенціал, тому можна на неї також звернути увагу. ЗРО, ЗРО може і десять доларів добити, тобто ще мінімум два ікса з теперішніх цін, а я думаю, потенціал набагато, набагато більший. Наступне в нас дим. Ну, монетка, яка не сильно пішла, я вірив, що вона піде вище, але, на жаль, ну, не змогла, так? Тут не кожен може. Ейген, також перспективна монетка, яку би я додавав на лист. ЗК, ЗК так само, тут ком'юніті має дуже маленький вплив на монету, по-моєму, до десяти відсотків, решту тримають ті, хто її розробив. Метіс, Метіс, знову ж таки, проект, який може дати в нас знову газу до ста п'ятдесяти доларів, не забуваємо про це. А ще з цікавого, все, що зв'язане з ей ай, я би на це звертав увагу, ну це не, не це. А, добавляємо також скрол на лист, він зараз погано виглядає, але коли буде, коли він постоїть, коли він відкоректується, постоїть і буде розворот, тоді можна на ним дивитися. З цікавого, Неон, Неон може дав би ще якийсь ріст, такий, як був раніше, в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках, тобто слідкуємо за ним, бо, по суті, опять його можуть накачати, там ситуація дуже похожа.
Всі монети в одних руках майже. Так, з цікавого, Пепе мені дуже подобається, вона сильніше ринку, вона має потенціал, е, ну, стати таким догі тільки в ефірі, бо все ж таки це ефірівська монетка, вона себе дуже непогано показує. Е, я би сказав, краще, ніж багато інших монет, ніж конкурент Флоки, ніж там, Shiba, WIF на Solana, так, Bonk і так далі. Зверніть увагу, як виглядає WIF, да, дуже слабо в порівнянні з Pepe, тобто треба завжди обирати сильніші монети. А по інших мемкоїнах дуже обережно, щоб не втратити депозит. Так, з потенційного, що можна зараз розглядати, Гіга на лонг, звичайно, після пробою оцієї всієї зони в нас буде рух вверх по аналогії з оцим, або по аналогії з оцим, як було тут, або по аналогії в нас з, зараз я вам її покажу, тут теж морф пішов сьогодні, і або, так, де в нас ця монетка? Ну, е, або з цим, так, тобто ми бачимо, що може повторитись та сама історія. Е, в нас паттерн завжди одинаковий, тому звертаємо на це увагу. По акціям, що в нас цікавого? S and P виглядає слабенько, коректується. У нас є певна розкореляція на R S I, і це може вказувати на... Ну, тут у нас вже була пологи, полога зона, так? Але м, сильніша кореляція в нас була раніше, так? Тобто ось тут вона не сильно відпрацювала, подивимося, як працює цього часу, бо останнім часом кореляція в нас, розкореляція на R S I і графіку не сильно відпрацьовує, тренд настільки сильний, що поки що немає чогось, що зможе його зламати. Але немає нічого неможливого на ринку, треба завжди бути обережним. Подивимось, по-перше, вікс, як виглядає, так, індекс волатильності. Був сплеск вікса два тижні назад, перед засіданням Федрезерву він був на значеннях чотирнадцять п'ятнадцять, після він був на значеннях двадцять шість, тобто сімдесят п'ять відсотків росту. По золоту на дві тисячі двадцять п'ятий рік я вірю в три тисячі доларів, а в перспективі наступних п'яти років я вірю в п'ять тисяч доларів по золоту, тому це буде, так скажемо, вопреки, а не чому. Так? Тобто, якщо крипта — це вже про чому, тобто ми ростемо, то що є якийсь криптоцикл дефляційний і так далі, так, по біткоїну як мінімум, то в золоті це просто е, падіння е, ціни долара, тобто така інфляція в активах. А по долару індексу Ну, поки що він виглядає лонгово, якби він би хотів би дорости ще до ста дев'яти, ста десяти, добити паритет до євро-долара. А якщо він вийде в зону і піде вище, ну це, звичайно ж, буде падіння для ринку акцій, на що поки що вказує у нас S and P. Е, якась мінімальна корекція. Е, подивимось, прийде Трамп двадцятого, через двадцять днів, двадцять першого буде перший день робочий в Америці, після дня Лютера Кінга, тобто в нас залишається двадцять один день до моменту інавгурації. Після інавгурації долар е, історично часто розвертався і доволі непоганий момент, щоб розвернутися по сто дев'ять е, пунктів, і починався ріст на ринку акцій. Побачимо, яка буде політика, які будуть тарифи, чи будемо давити Китай, чи не будемо давити Китай, чи будуть валютні війни, е, війни і так далі. Так? По сріблу, по сріблу ситуація, ну, так скажемо, в перспективі десяти років я вірю, що срібло може дойти до п'ятдесяти доларів, але е, це та супердохідність, за якою треба ганятися і чекати, ну, скоріше за все, ні. Нам би вистачило сто п'ятдесят відсотків з, з біткоїна, так, набагато краще. Е, по е, натуральному газу, ну, ріст, подивимось, яка буде зима, поки що зима не дуже холодна, слава Богу, ціни газу на дні. Нафта. Ну, звичайно, хотілося б побачити, щоб Америка почала більше бурити, і падіння ціни на нафту, це повпливає на сусідні країни, які доволі войовничо себе ведуть, і швидко прикриється вентиль. Надіємося, що це станеться. По іншим цікавим активам, ну, памп більше, ніж біткоін, був тільки в нас на товарі під назвою какао. Какао-боби після посухи в Кот-д'Івуарі і в сусідніх країнах. Так, це все країни слонячого цього берега, слонової кості, тобто це колишня країна берег слонової кості, так, тобто є декілька країн, де в нас вирощується какао, боби, в основному це Того, Кот-д'Івуар і ще декілька країн сусідів, на яких припадає близько вісімдесят відсотків всього вирощення какао. Там, по-перше, знову ж таки, добувають золото, пропадає земля під вирощування какао-бобів. По-друге, епідемія все хворіє в плані рослин, бо зайшла якась нова хвороба, і із-за цього ще й за посухи, і за того, що немає води, не вдається виростити достатню кількість какао-бобів. Тут, звичайно, що інфляція буде на товарному реальному ринку, але побачимо, бо може бути таке, що і якщо будуть далі такі новини, то можемо по п'ятнадцять тисяч коштувати. Це вже призведе до серйозного дефіциту на ринку.
Е, так, по іншим цікавим товарам, ну, все, в принципі, е, поки що е, засипає, так, немає ніякого, ніякої сильної зміни. Цікавим виглядають у нас дохідності ринку облігацій, які вказують на те, що все-таки ринок акцій буде падати. Хоча в позавчора, так, вони в понеділок трошки пригальмувались вчора, но це в нас двохрічні, а десятирічні в нас поки що ростуть. І це не сильно хороший знак, тому що ріст дохідності облігацій – це падіння ціни тої самої облігації, що означає про те, що якщо росте дохідність, значить росте ризик, якщо росте ризик, значить ринки облігацій щось очікують. А ринки облігацій набагато розумніші, ніж ринки акцій, вони ніколи не помиляються. То там все закладається в ціні наперед. І це якраз відображається в нас в прогнозі на індекс долара, який в нас вилітає вище ста восьми, і дорога в нас на сто дев'ять, а далі будемо бачити. По акціям. Ну, по-перше, знову ж таки, ще один рік. Після року, коли в нас по сорок відсотків ростуть акції, має бути якась корекція. Так, сьогодні в нас ринок червоний, сьогодні ми коректуємося, але і Tesla по чотириста вісімдесят доларів, так, Nvidia по сто сорок, по сто п'ятдесят, Apple по двісті п'ятдесят, по двісті шістдесят майже, так, це все космічні значення, так як і Palantir по вісімдесят три, і SoFi по шістнадцять, який я рекомендував групі у нас е, приватній по вісім дев'яносто і сам купляв, так. І що було у нас MicroStrategy, о, який був по п'ятсот сорок, я його брав по сто двадцять дев'ять з половиною ось тут, так, тобто ще в вересні. І, звичайно ж, ми його закрили, зафіксували, немає смислу сидіти і чекати, поки буде падіння. MicroStrategy в нас по чуть-чуть падає, по чуть-чуть сповзає, це теж не сильно хороший знак для біткоїна, бо випереджуючим знаком був у нас MicroStrategy, який почали купляти, він нас обновив all-time high ще до виборів, а пізніше вже полетіли з набагато швидшим рухом, так, ніж сам біткоін, тобто у нас MicroStrategy дав біля триста відсотків, коли біткоін дав там сімдесят чи шістдесят п'ять, так, це той самий час. З цікавих акцій, на що дивитися? На ей ай, на computing, на cloud computing, кучу компаній, які повистрілювали по дві тисячі відсотків, по тисячу відсотків, так. От компанія, яка коштувала долар, потім вона коштує двадцять шість доларів і так далі. Так? Тобто звертаємо увагу на такі сектори, які, по суті, мають маленькі компанії, але вони у нас недооцінені. Так, ці в нас сюди не входять, я їх зараз заберу, щоб ми на них не клацали. От, наприклад, знову ж таки, так, ми були по два долари, стали по десять. Е, так, це теж не сюди.
Це теж у нас не сюди, а ось це все в нас сюди. Так? Тобто це все A I, A I-агенти, cloud computing, тобто все туди у нас квантові комп'ютери. Е, все у нас дуже цікавий ринок. Дивимося також за акціями дивідендними, коли в них буде хороший прайс, можна буде їх підкупити. І це і A T and T, це і е, Altria, це і Philip Morris. Так, е, по суті, це в нас все на сьогодні. Тому дякую, друзі, за увагу. Е, якщо якісь питання, пишіть під відео. Наступне відео будемо розглядати ваші питання і всім вдалого нового року, профітів і take care.